Володимир Зеленський припинив українське громадянство очільника Української православної церкви митрополита Онуфрія. Про указ президента повідомила Служба безпеки України на своєму сайті напередодні. За даними ес бе у, Онуфрій у миру Орест Березовський у дві тисячі другому році добровільно отримав російське громадянство та не сповістив про це органи влади України. Водночас речник У Пе Це митрополит Климент заявив у коментарі Суспільному, що Онуфрій не має паспортів інших держав, а ще додав, що очільник У Пе Це буде оскаржувати рішення про позбавлення його українського громадянства. Нагадаю, майже рік тому Верховна Рада ухвалила закон, що забороняє діяльність в Україні релігійних організацій, що мають керівний центр у Росії. Детальніше будемо говорити про приєднання, про процес приєднання У Пе Це до Пе Це У, до Православної церкви України, з нашим гостем і до нашій студії. Це Cyril Hovorun, доктор філософських наук за спеціальністю богослов'я, професор університету Лойола Мерімаунт у Лос-Анджелесі. Пане Кирило, вітаємо вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас.
Дякуємо за те, що ви тут. Давайте розпочнемо нашу розмову з е, того, що президент позбавив, е, припинив українське громадянство, не позбавив, припинив українське громадянство Онуфрія. Для нього, конкретно для Онуфрія, які це матиме наслідки?
Складно сказати, тому що вже були припинені громадянства деяких ієрархів Української православної церкви на підставі того, що вони мали російське громадянство. Поки що більшість цих ієрархів ніяк не постраждала, вони залишаються в Україні, вони продовжують займатися своїми справами, можливо, обмежений якось їх виїзд за кордон. Складно сказати, як це буде з митрополитом Онуфрієм. Очевидно, що це для нього це додатковий важіль тиску на нього. Як саме цей важіль буде працювати, зарано поки говорити.
Гаразд, він, але для нього, як для очільника У Пе Це Ем Пе, так? І як він тепер не може очолювати, чи може? Як це буде відбуватися?
Він може продовжувати залишатися очільником У Пе Це, тому що це не залежить від того, від якихось політичних рішень щодо нього, тим більше, що він наполягає, що те, як він провадить політику цієї церкви, як він очолює цю церкву, він намагається показати, що це максимально незалежно від політичної ситуації. Це його, так мовити, головна ідея, головна риса його предстоятельства.
Чи це йому вдається? Перепрошую, що...
Він так думає. Я, на мою думку, це йому не вдається, тому що е, та форма політичної нейтральності, яку він е, е, просуває, яку він проповідує, виглядає як форма певної політичної ангажованості, але точно не на користь України. Але, на його думку, це є політична нейтральність.
Угу. А тоді, продовжуючи от те питання, яке ставила Олеся, про те, чи може він обіймати посаду митрополита, враховуючи е, те, що е, йому призупинили українське громадянство, чи можна тоді бути митрополитом Української церкви? Ну, логіка така, що ніби ні, але ви кажете, що так.
За І нормативними документами, і реальною ситуацією в Українській православній церкві нічого йому не заважає залишатися очільником цієї церкви. Більш того, в нього залишається досить висока і широка підтримка всередині У П Ц, серед вірян У П Ц, тому я не думаю, що це якось вплине на нього. Навіть якби були якісь, скажімо, юридичні перепони для митрополита Онуфрія або канонічні перепони для митрополита Онуфрія очолювати У П Ц, в принципі, з огляду на те, що він досить систематично ігнорує навіть власні канонічні приписи, приписи самої, самого статуту Української православної церкви, ем, очевидно, що він буде продовжувати ігнорувати ці приписи, навіть якби, якби, якби вони передбачали його усунення з посади предстоятеля без українського громадянства. Тому, в принципі, це байдуже. Йому байдуже, я думаю.
Пане Кирило, тобто, простіше кажучи, як громадянин Онуфрій втратив та, певні преференції і права.
Так.
Але у релігійному контексті він як обіймав свої посади і...
Так, він нічого не втратив, так.
Угу.
Але ж це має мати якісь е, е, наслідки стосовно пастви, стосовно вірян, стосовно людей, які приходять до церкви, що вони знають, що в нього російський паспорт,
Чи це навпаки якось?
Так.
що Росія агресор, веде агресивну війну, вбиває українців. Має мати якісь е, наслідки. Мені так здається.
Да, і ви праві, тому що справді всередині У П Ц відбувається дуже сильна внутрішня дискусія і навіть розділення. Бо люди бачать, люди це, це українці, ті самі українці, як і ми, громадяни України, які страждають від обстрілів так само, як кожен українець.
Так.
І вони є парафіянами цієї церкви. І вони бачать, що значна кількість єпископів цієї церкви, включно з предстоятелем, з митрополитом Онуфрієм, часто ігнорують те, що відбувається в Україні, закривають на це очі, посилають неадекватні сигнали щодо цього, і виглядає так, що вони взагалі неадекватно сприймають цю ситуацію. Звичайно, це людей дуже бентежить, по-різному, в різних, в різній ступені це, це бентежить комусь, це просто не подобається. Хтось займає більш активну позицію, вимагає від, від очільників, від проводу цієї церкви, включно з митрополитом Онуфрієм, більш рішучої позиції, більш, більш рішучих дій. Це відбувається на рівні парафіян, це відбувається на рівні священників. І очевидно, що оцей крок з позбавлення митрополита Онуфрія громадянства підсилить і внутрішню критику, і тиск з боку самих громад щодо нього, щоб він займав більш, більш чітку позицію щодо, щодо агресії.
Пане Кирило, якщо не обмежувати питання майбутнього У П Ц лише особою Онуфрія, що далі? Надто у світлі того, що у травні добігли вже кінця дев'ять місяців, які були надані Верховною Радою, від, відповідним законом, який був ухвалений Верховною Радою стосовно того, що У П Ц М П мали б приєднатися та до Православної церкви України.
Так. Так, закон передбачає не стільки процес приєднання чи об'єднання, скільки процес від'єднання У П Ц від Російської православної церкви. Це пряма Так мовити, директива закону, що ті громади в Україні, які мають зв'язок, доведений зв'язок з Російською православною церквою, ті громади позбавляються реєстрації, до них застосовуються певні, певні дії. От. Була, була надія, що за цей час, який було дано Українській православній церкві, вона щось змінить в своєму статуті, вона змінить, можливо, в, в, в в своїх стосунках з глобальним православ'ям. Зокрема, очікувалося, що ця церква зробить якісь конкретні кроки щодо набуття справжньої незалежності, звернеться з відповідними листами до інших помісних церков, буде робити відповідні запити. І навіть коли у травні цього року святкували річницю Феофанівського так званого собору, який відбувся в травні, двадцять сьомого травня двадцять другого року, то були сподівання, що ці святкування матеріалізуються в якісь більш конкретні кроки, в тому числі під тиском закону. Але побачили, що в результаті нічого не вийшло. Конкретних кроків не було зроблено, залишається У П Ц в тому статусі, в якому вона була, тобто залишається статус-кво. Більш того, У П Ц зацікавлена в збереженні цього статусу кво максимально, як, як, якомога довше. І очевидно, що тепер будуть застосовуватися норми, норми закону. Як саме вони будуть застосовуватися, мені поки, поки складно сказати. Тобто, очевидно, що сам, сам, самий закон передбачає, що е, е, рішення щодо е, того, чи пов'язана кожна громада, У П Ц йдеться не про церкву загалом, тому що у нас церква загалом немає юридичної особи, статусу юридичної особи, у нас кожна громада є суб'єктом, щодо якого застосовується закон, і кожна громада, щодо кожної громади будуть розглядати питання її зв'язків з Російською православною церквою через суд. Це досить тривалий процес, незрозуміло, чим він закінчиться.
Так, це, це правда. Ви так намалювали таку картину, не кожна громада буде діяти. Тобто ці дії можуть бути не схожі і можуть бути досить такі е, неочікуваними. Давайте поговоримо про церковну дипломатію ще, хочемо встигнути про це поговорити. Членкиня Палати представників США від Республіканської партії Анна Пауліна Луна раніше написала на своїй сторінці X, цитую, «Зеленський заборонив православну церкву». Кінець цитати. І додала, обіцяє, що Україні не буде фінансування для зброї. Допис політикиня опублікувала до заяви президента, до заяви президента Трампа про озброєння для України. А отже, Дональд Трамп вже пообіцяв зброю, ми це чули, але сам цей допис, Про що свідчить? Про те, що є певне невірне сприйняття, адже Верховна Рада забороняла організації, релігійні організації, пов'язані з Росією. Вона не забороняла православ'я. Як багато людей, як багато політиків істеблішменту вірить в те, що в Україні хтось щось забороняє. І як це впливає на сприйняття України?
Пане Кирило Ігнате, ми знаємо, що ви буквально днями повернулися з Америки, та, тож ви могли наживо та, споглядати, бачити.
Зсередини це все побачити.
Так, справді, я спостерігаю за цими процесами, я брав участь в теж внутрішньоамериканських дискусіях з цього приводу. І моє враження таке, що, на жаль, більше людей, ніж ми хотіли б, вірять цим, цим стереотипам, які роздмухуються також російською пропагандою. Роздмухуються в, в тому числі в рамках внутрішньо, внутрішньоамериканської дискусії між демократами і республіканцями, навіть всередині республіканського, республіканської партії, республіканського середовища. Є дуже потужний такий стереотип, а насправді широко поширений, що справді в Україні відбувається порушення свободи совісті, що в Україні ледь не забороняють релігію як таку, і це є пряме посилання до часів Холодної війни, коли республіканська партія на чолі з Рейганом, наприклад, особливо в добу Рейгана, боролася за, за можливість віросповід... сповідування віри, релігії в Радянському Союзі, і проводяться фактично паралелі між теперішньою Україною і, і, і Україною радянської доби. Це абсолютно...
Це вже якось вплинуло на відносини США, України, на допомогу Україні?
Дивіться, це впливає на, на настрій, на, на, ті, на, на ставлення до України з боку дуже багатьох в Сполучених Штатах. Ну, от, наприклад, одним з таких джерел, одним з таких пропагандистів, які просувають цю тезу, є Такер Карлсон, відомий,
Mm.
Угу.
відома медіаперсона, так.
Журналіст.
І він якраз дуже активно просуває, він має багатомільйонну аудиторію, і він цю, цю риторику і ці стереотипи дуже активно просуває, і вони насправді впливають. Впливають на республіканців, рядових республіканців, а також на, на істеблішмент. І зараз ми маємо, маємо ситуацію, що коли справді в цьому республіка... в естеблішменті, який оточує президента Трампа, в естеблішменті республіканської партії, багато хто шукає привід зменшити допомогу Україні, Україні у річищі того ізоляціонізму, який ми зараз спостерігаємо. Це просто чергова фаза, дуже загострена фаза ізоляціонізму, яка, яка проходить під, під егідою America, America First. І <clears throat> люди шукають привід для того, щоб Америка ще більше усунулася від, в тому числі від, від української війни, від європейських справ. І <clears throat> Для декого цей закон і взагалі ці процеси довкола закону, це є не причина, а саме привід для того, щоб піднімати ці питання, продовжити цю дискусію. Навіть, врешті-решт, не можна виключити того, що незабаром, вже під час обговорення в Конгресі, в Сенаті, коли будуть обговорювати військову допомогу України, будуть лунати голоси, аргументи саме з цього, з цієї номенклатури стереотипів і пропагандем. І це може серйозно вплинути на допомогу Україні. Поки що я не побачив, не спостерігаю прямого зв'язку між оцим стереотипом і реальною допомогою Україні. Це не значить, що незабаром вже цей зв'язок може з'явитися.
І е, на завершення питання, е, де Україна може, як Україна може змінити цю ситуацію? Хто це має зробити? Чи можна взагалі її змінити? У нас буквально півхвилини.
Так, півхвилини, якщо сказати, а, Україна може змінити, це треба міняти, цьому треба приділяти увагу, треба правильні інтерпретації давати, треба пояснювати, що відбувається, по-перше, а по-друге, буде багато що залежати від реалізації цього закону, як він буде матеріалізований, реалізований, від цього буде багато залежати.
А хто? Хто? Має церква, дипломати, президент?
Всі, всі, всі діячі. Церква, дипломати, посадовці, президент, спікери, діячі громадського сектору.
Дякуємо вам, дякуємо, що завітали.
Пане Кирило, дуже дякуємо вам.
Дякую. І дякуємо за цікаву розмову. Дякую. Нагадаємо нашим глядачам, Кирило Говорун, доктор філософських наук за спеціальністю богослов'я, професор університету Лойола Мерімаунт в Лос-Анджелесі, був гостем нашої студії в цій частині ефіру.
Продовжуємо нашу роботу і хочу нагадати, що двадцять першого